Улюблена Церква Божа, дорогі брати та сестри, поважні гості, нехай цей осінній, можливо, вітряний, але сонячний, теплий день, свята субота Божа, а головне Божий мир буде вам у привітання. Перед тим, як ми розпочнемо наші духовні роздуми, я скажу, що минулого разу я був в Ред-Дірі, там було служіння, як в нас позаминулого разу, свято жнив, в них було минулого разу. Тому я, я був і в Ред-Дірі, і в Лакомбі був в гостях, тому від цих двох міст, церков, братів і сестер, я передаю вам щирі вітання. І завжди такі подорожі – це приємно, бо це спілкування зі старими друзями, з новими людьми, дає нам якусь наснагу, дає, дає нам якийсь досвід, <clears throat> можливо, навіть поради для подальшого життя. Але ми повертаємося до Слова Божого сьогодні, до наших роздумів. Ви помітили, що коли я проповідую, завжди нас мало чомусь. Завжди камерна якась обстановка, атмосфера, завжди якісь, ну такі не то що негаразди, але, ну, бачите, в нас дві третини церкви зараз нема, хворіють. Але нехай це теж буде досвід, нехай це буде для вас ексклюзив, а для мене, можливо, репетиція, і я, можливо, колись ще скажу е, цю тему, бо мені здалась вона дуже цікава, дуже сучасна до нашої ситуації, до нашого часу. Але хочеться, щоб це почули люди. То, тому дякую, що ви сьогодні, що ми серед живих, що ми зібралися, і отже будемо відкривати Слово Боже. Тема, яку я сьогодні обрав, називається «Час чи не час?». Ми живемо вже поза пророчим часом. Отже, дорогі брати та сестри, ви знаєте, що і я часто, коли тут виступав зі сцени, можливо, суботня школа, можливо, ще якісь виступи, ну, ви мали чути, що я кажу, що ми живемо вже поза пророчим періодом, що в нас часу, пророчого часу вже в нас, як в церкви, вже немає. І от сьогодні я хотів би цю тему підняти більш детально. Бо дійсно ми живемо в особливий період е, історії. Період, коли усі пророчі е, відліки вже завершилися. І сьогодні ми стоїмо на такому, е, на межі, можливо сказати, часу, бо ми вже стоїмо на межі вічності. Скажіть, будь ласка, В кого є годинники? Хто носить от, по старому принципу? Можливо, це трекери, можливо, там, я не знаю, от як в мене це все в одному, але хто носить і користується годинником? Небагато, три-чотири, да, нас, ну, половинка, половинка з тих, хто тут є. Я скажу вам так, що я навіть, він відстежує все, то я навіть їх не знімаю, я і сплю в них. Але і як годинник він мені потрібен теж. От просто відлік часу, я користуюсь цим завжди. Крім тих функцій, які ще, ще має цей девайс мій. Особливо, я скажу, в Канаді я став цінувати час, бо тут мій, принаймні, робочий час, він став, ну, взагалі, ви знаєте, що тут зарплата, вона погодинна. І твою годину оцінили колись, добре, якщо там переоцінюють, надбавляють колись, там додають якусь ще вартість, скажімо, але ти розумієш, що це не там тобі щось треба зробити, і ти за це отримаєш гроші, а це погодинно. І навіть в мене такий, ну я не знаю, як він з'явився, або, ну так, можна сказати, що з'явилось таке відчуття, що коли я вихідний, або коли я півдня попрацював, а півдня не працюю, але роблю щось таке, не роблю, або не таке важливе для себе, що я не можу це якось там оцінити, то я думаю, скільки інколи, це не завжди, звісно, але я думаю, скільки я втрачаю зараз грошей. Бо тут отакий час – це гроші, да? Година – це там шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, добре в кого сорок і п'ятдесят доларів. І всі розуміють, що ця година, чого варта взагалі ця е, година. Отже, Бог каже, що часу вже немає. Пророчого періоду, щоб ми очікували якусь дату, якийсь термін, якусь подію, ну, як е, головнішу, яку ми очікуємо, звісно, вже немає. Але що говорить народ Божий? Дивіться, якщо ми відкриваємо книгу пророка Агея, перш, з першої глави ми читаємо, от як було в дні пророка Агея. Перша, е, перша глава, перший, другий вірш. «Ще не час, не час будувати дім Господній».
Цікава ситуація, цікавий такий вислів, коли народ Божий, да, каже, що ще не час, робить такий підсумок. От, не час ще. І не час для чого? Для там, розваг, для роботи чи для чого. Не час навіть будувати дім Господній. Можливо, багато хто з нас сьогодні теж каже в серці своєму, що ще, ще не час. Христос ще не скоро прийде. Бо, наприклад, моя бабушка, яка померла майже в сторічному віці, не так давно, от вона мені з дитинства казала, що скоро прийде Христос. І вона так вірила. І звісно, що в межах і в рамках історії сто років – це, ну, невеликий проміжок часу. І звісно, що це відбувається скоро. Але ще не прийшов. І ми можемо сказати, що, можливо, ще не скоро, можливо, ще в нас є сто років. Ще встигну щось, да, зробити для свого духовного життя, для відбудови свого характера. Ще буде час. А Господь нас питає, час чи не час? Отже, у дні Агея народ Божий, ви пам'ятаєте, а якщо ні, то я нагадаю, що вони повертаються з полону. Тобто Господь дає їм свободу, дає їм землю, дає їм можливість на цій землі відбудувати храм для себе, для них, дом, будинок, де він буде поблагословляти їх, де вони будуть святити Його ім'я. Але що кажуть люди? Ще не час. І кожен дійсно почали дбати про свої доми, про свій добробут, про свої машини, про свої піари, про свої проблеми, про близьких або дальніх якихось родичів або друзів. А дім Господній, він залишився в руїнах так і стояти. І Господь, він не чекає, він не терпить це, він їм докоряє. В цій же книзі, в цьому розділі навіть першому, вже шостий, дев'ятий вірш, він каже: ви сієте багато, а збираєте скільки? Мало. Написано, ви сієте багато, а збираєте мало. І він відповідає, чому? Бо дім мій пустує. Перечитайте цю книгу, бо інколи через цей пророчий, так Біблія взагалі працює, так вона написана була. Вона написана була для того часу, до якогось міжзавітнього, і навіть зараз для нас вона є і залишається актуальною.
Отже, сьогодні Господь так само звертається до нас. Мій народе, час будувати не з дерева, з каміння, а духовний храм в своєму серці. Церква, вона не може чекати. Це час пробудження, а не час на відкладання на потім. Далі, якщо ми переходимо вже до книги Царств, ми теж бачимо такий практичний момент, дуже життєвий момент, який ми з вами теж маємо. І в четвертій книзі Царств, в п'ятому розділі, з двадцять шостого вірша, або двадцять шостий, двадцять шостий ми можемо прочитати, ми згадаємо історію Єлисея. Пам'ятаєте, був такий пророк? А пам'ятаєте, як звали його слугу? Тоді я нагадаю, я думаю, що ви пам'ятаєте, але я нагадаю. Отже, дивіться, в Єлисея був е, слуга Гієзій, дуже, ну такий, я не знаю, як це сказати, дбалий, дуже чемний, дуже турботливий працівник, такий, да, помічник, тут він назван слугою. І ось, коли відбулася така ситуація, що е, Єлисей зцілює кого? Пам'ятаєте? Неємана. І від чого він зцілює? Це як зараз якась була б невиліковна хвороба, як, можливо, там СНІД або рак, або ще щось. Тобто він в той час зцілює його від прокази. Ну, зцілює, поблагословляє і все. Але вони розстаються, той їде собі, той залишається тут. Але е, цей Гієзій, слуга, він потайки побіг за ним, за Неєманом, щоб узяти дари. Дари за, за це зцілення, бо то людина багата, зроблено йому багато, дано йому нове життя, зцілення від такої е, хвороби. І він біжить для того, щоб е, узяти ці дари. І не каже е, Єлисею, він потайки це робить. І той дає йому, звісно, дає добре, платить, бо ми кажемо, що гроші – це гроші, а здоров'я, да, наше за гроші що? Його не купиш. Його можна там поправити, як от я там сьогодні, пігулками, там ще чимось, щоб бути з вами, щоб бути перед вами. І ми всі цим користуємося, але ми знаємо, що скільки б грошей не було, ти його не купиш. Якщо ти що-то вже втратив щось, то це, ну, майже Незворотньо, скажімо так. І ось цей Гієзій, він повертається з цим всім добром, з цими грошима, нав'ючив цих коней, верблюдів, тачки ці всі. Той добре заплатив, повертається і показує, бо не може встояти. Не, приховати це не може, бо він не брав собі це. Він це брав господину своєму. Він брав це як плату, як вдячність навіть за, за це зцілення. І от знову ж таки, Друга Царств, п'ятий розділ, двадцять шостий вірш, що відповідає Єлисей на оці дари його. Чи ж то час брати срібло і одежі, маслинові сади і виноградники, худобу і рабів? В іншому перекладі, і я пам'ятаю навіть його, колись читав, сказано теж, можливо, нам зручно так буде розуміти, «Время ли» написано. «Время ли?» Чи час брати це? Нащо це ти це зробив? Ось зараз це було нам потрібно. Це дійсно сильні слова. І я саме коли їх згадав, цей вірш, цю ситуацію, яка відбулася з Єлисеєм і Гієзієм, його слугою, і цю відповідь я запам'ятав ще дуже давно, можливо, навіть двадцять або і більше років. Саме оцей е, заклик до часу. А время ли, чи час, чи на часі робити це? І це дійсно зараз предстає перед нами. Це саме питання. Бо це питання ставить Бог. Бог нас запитує. Час чи не час? На часі чи не на часі? І він каже йому, не час брати срібло, бо це Бог чинить чудеса. Не час збирати земне, коли небо готує нам вічне життя, вічні дари. Не час дбати лише про матеріальне, коли на кону стоїть вічність. Ось чому Єлисей саме так відреагував. Можливо, їм і потрібні були гроші на подальше служіння, на життя, на те саме зцілення. Але не зараз, не на часі. Так само і ми, друзі, ми живемо е, не в час накопичення. Можливо, так діє весь світ, який поруч з нами, але це не наш час. Ми живемо в час очищення, в час приготування. Бо, нагадаю, вже пророчого періоду нема. Ми не знаємо, коли прийде Христос. Вже немає дати, яку ми чекаємо, або відлік якої ми відміряємо. Не час для самозаспокоєння, а час для ревності, молитви та дій.
І далі ми переходимо вже ближче до завершення і книги Біблії, і, можливо, навіть і наших роздумів, де в, в книзі «Об'явлень» в десятому розділі, в шостому вірші нам дається розуміння, що часу вже не буде. Тобто ми розуміємо, що в наш час, в який ми живемо, да, можливо, ми сьогодні втратили якусь годину, дві, три, можливо, ми там прохворіли тиждень або дві. Але ми знаємо, що в нас воно ще буде, бо так було і до цього. Є час. Але Біблія каже, і книга «Об'явлень», що часу більше не буде. І присягнув тим, хто живе навіки, що часу вже не буде. Він не просто сказав, да? Він присягнув їм, тобто він клятвенно пообіцяв, що це вже все, не буде більше часу. Друзі, це не означає, що це кінець буде взагалі е, часу, тобто усього часу я маю на увазі. Звісно, ні. Це кінець саме пророчого періодів. тисяча двісті шістдесят років – це перша дата, яку ми знаємо, тисяча двісті дев'яносто років, тисяча триста тридцять п'ять і головний дві тисячі триста вечорів і ранків з книги Даниїла, яку ми, пастор наш вивчає тут по суботах, з книги пророка Даниїла, восьмий розділ. Усі вони завершились в якому році? Скажіть. Дякую. Усі ці дати, усі ці пророчі періоди, вони вже звершилися. Вони вже закінчилися тисяча вісімсот сорок четвертим роком. Тобто, друзі, ще скоро двадцять років, там трохи менше, і вже двісті років, як ми живемо з вами, як планета Земля живе вне пророчого, поза межами пророчого періоду. Тобто кожного дня може прийти Господь. Кожного дня це може бути останній день, бо пророчого періоду вже немає. Ми живемо тільки по благодаті. Відтоді, від тисяча вісімсот сорок четвертого року, ми повинні розуміти, ми живемо у часі суду, у період очищення небесного святилища. Ми більше дат не чекаємо. Хто б вам що не сказав, друзі, крім пришестя і однієї події, крім пришестя Христа, більше дат в нашій церкві і в пророчому періоді немає.
Але все ж таки, якщо ми говоримо про час, все ж таки треба щось на останок, на завершення сказати і позитивне. Бо Біблія у другому посланні апостола Павла до Коринтян, в шостому розділі другий вірш, воно говорить, що час теж про час. Але дивіться як. Друге послання до Коринтян, шостий розділ, другий вірш. Пам'ятаєте ці вірші? Пам'ятаєте ці слова з приводу часу? Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Ось, друзі, якого часу ми очікуємо. Тобто сьогодні, друзі, це не просто чергова субота. Навіть на, якщо нас прийшло і зібралося, і вціліло, так би мовити, не так багато. Сьогодні день, коли Бог стукає у твоє серце. Коли світ, весь світ каже, ще не на часі, а Господь каже, сьогодні, саме сьогодні час твого спасіння. Не відкладай. Коли люди прагнуть щось придбати, якогось накопичення, Бог кличе до посвяти. Коли всі поспішають за успіхом, Бог кличе, будь вірним, молись, я дам тобі необхідне. І ми бачимо навіть в наших молитовних служіннях, як Бог гарно завжди відповідає нам на наші прохання, на наші молитви. Хотів розказати вам невелику історію про годинникаря. Тобто це людина, яка робить годинники. І одного разу годинникар цей зробив годинника, але зробив його все гарне. Зробив сам годинник, зробив циферблат, цифри, все зробив, навіть поставив на витрину свого магазина, але не поставив стрілочки туди. Тобто от все було, а стрілок не було. І люди ходять, знають, що він професіонал, що в нього і він робить годинники краще за усіх, і ремонтує вже в кого є придбані ці годинники. Тобто, ну, все добре. Але що це він зробив? І вони, ну, ходять, дивляться, дивляться, а потім питають його. Слухай, а навіщо годинник, який не показує час?
Вони його питають. І це дійсно актуальне питання, да? От навіщо, навіщо ти зробив годинник, який час не, не показує, не можна побачити. Е... А сам годинник він є. І навіть цифри все є. І він відповідає так, що це нагадати, що час все одно є. Це не залежить від цих стрілочок годинкової, хвилинної, да, секундної. Ти можеш їх не бачити, але час він все одно іде. Це для нас гарна ілюстрація, що якщо, можливо, в нас нічого не відбувається поганого в житті, і нам, можливо, не треба прохання свої казати тут в церкві при усіх, і навіть, може, і в таємній кімнаті, в нас все є. Отак поблагословив нас Бог, але ми повинні розуміти, і ця історія, вона нагадує, що час приближення Бога, Божого пришестя, він все одно іде. Сьогодні ми не маємо нових пророчих періодів, але час продовжувати йти, йти далі. І ми вже живемо на самому кінці, друзі. Сьогоднішні події, які ми, про які ми спілкувалися на суботній школі, події, які ми бачимо навіть тут, в нашій країні, з якої ми виїхали, і ви знаєте, з яких причин. Все це показує нам, доказує навіть, доводить, що зараз останній час. Ми дійсно стаємо на самому кінці. І, дорогі друзі, сьогодні Господь нас питає, кожного з нас, час чи не час? На часі чи не на часі? Час залишити гріх, час відновити молитву, час служити, а не спати або дбати тільки про своє життя, тільки про свої проблеми. Не дивитись на срібло, якого може бути много, так що, як слуга Єлисея, не міг їх внести навіть сам. А час дивитися на небо. Ми вже поза пророчим часом, але всередині Божого суду. І кожна хвилина – це милість, яку Бог ще продовжує для тебе і для мене. І нехай Бог поблагословить в цьому розумінні вас і мене використовувати цей час дуже мудро. На славу Йому. Амінь. Пропоную зараз молитися про це. Запрошую вас до молитви.
Отче наш Небесний, ми дякуємо Тобі за слово, що пробуджує, яке Ти даєш через Біблію. Ми визнаємо, що часто казали, ще не час, але Ти нагадуєш, саме тепер час діяти. Господи, очисти серце наше, пробуди дух наш, зроби нас готовими до зустрічі з Тобою. Нехай наші руки будуть Твоїми руками, нехай вони відбудують Твій дім. Наші вуста звіщають Твою істину, а серця живуть у світлі Твого наближення. Благослови свій народ, щоб ми могли сказати: так, Господи, тепер мій час. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.